У різдвяну нічку намело замети, повертались з бою хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає.
Слава Богу, що всі хаті, мати та всю
І ви, браті, сміття, різдвяному поклоніться. Я ж засіяла за хлебу, Україну не здаємо. Чисто сина мала, і добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангела стали в лаву, заспівали Богу славу, пастирі там поклонились, щиро Богу помолились, прославили Бога Сина, що на Божія дитина нам зіслала кращу долю і гаразд на ріднім полю.
Йдете, козаченьки?
Ми йдемо за звіздою, що нам світить ген горою.
Ми йдемо в Вифлеєм, так дороги не знаєм.
Ми всю дорогу та й всі пересторогу дітей в кільці мали, та й Іродом ховали.
Бо цар Ірод розізлився, що Син Божий народився. Він боїться, що Син Божий його царство взяти може.
Скажіть, що ви за люди, хай усім відомо буде.
Я козак з-за Дніпра, широкого лугу. 300 літ терпіли ми знущання й наругу. Довгі ночі, довгі дні Січ могила спала, аж учора на горі зірка засіяла. Я збудився і побіг аж до Вифлеєму, наше горе розповів Богові своєму.
Я козак із Буковини, звеселився тої днини і пішов до Бога Сина, щоби Божия дитина нам зіслала кращу долю і гаразд на ріднім полю.
Так я ваш вірний брат, з гір зелених, за Карпат, через гори, ліси, ріки, до того, що навіки буде мати честь і славу, зараз з вами став я в лаву.
Довго, довго в Польщі ми таланом жили, сталінські кати ківцю нашу пили, німецьке гестапо било нагайками, та й свої перевертні знущались над нами. А нині дитятко, зроджене в яскині, принесло щастя й волю Україні. Тож підемо всі в Вифлеєм, впадемо на коліна перед ним.
Хто бунтує проти мене? Кляте плем'я ви шалене! Другий день вас доганяю, ось уже в руках вас маю. Ви ходили в Вифлеєм, чи не я є вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, там родився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога, бо невинних ти караєш, бідний нарід понижаєш.
А на дитину Божу Матір, світ положу. Хочеш ти йти зловити?
Хочу вбити, хочу вбити.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас всій хаті. Гей, шукайте мої вої.
Тут нема дитини тої.
Тож по всім краю йдіть і наказ мій рознесіть. Всіх дітей в краю зібрати, всіх двохліток постинати. Кожен хлопець до 2 літ хай загине, так скажіть, бо тоді і вам не жити. Хто вас буде боронити?
Ні. Смерть! Кушу вечір із росою не прийдуть вам жодні ж. Кожен впаде в мої руки. Чи коли по вас прийду, то перш Ірода зіткну.
Смертелюба, смертемила, ти завжди лиш тих косила, кого я тобі велів, чом ж на мене впав твій гнів?
А звідки маю знати, кого нині зарубати?
Зарубай того малого, що князі пішли до нього, що в яскині народився і на мене напосівся.
Ой, ні, ні, мій. Я дитя, то не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу над всім нині, а тебе скосити мушу. Чорт же жде на твої.
Ех, давай, пане брате. Я прийшов по ваші. Так у вас забрати мушу. Може, хочете до неба? Там таких, як ви, не треба. Зараз вас як куру зловлю. Кину в котел зі смолою.
А тобі чого сюди? Ану звідси геть іди.
Ну-ну-ну. За цим тікати, чи не краще торгувати? Може, то десь за стіл сісти. Опа. Дещо випити. Та, звісно. І я ваша біда, я ваша пані, я усіх вас добре знаю, я вас мучу, пригинаю, забираю у вас достатки, не лишаю ані латки, сію у ваших душах страх, сила в моїх руках.
Гляньте, браття, світло є, гляньте, як вікном є, ще й до панства просім, хай світить нам цей дім.
Хай світить, хай горіє, хай біда вогні засіє.
Хай він добром панує, хто тут світу потребує?
Всі ми, всі ми, всі нам гірко, засвіти нам, ясна зірко, і скажи нам, що нового, чи добився Ірод того, щоб Ісуса погубити, щоб навіки мужі жити.
Тіштесь, браті, все добре, жиде на ім'я хоробре, злочин не пройшов безкарно, Ірод згинув, згинув марно, так і згинуть всі іроди, заживуть добрі народи.
То живе Ісус, Син Божий.
Так, Живе, мов цвіт гожий, і навіки жити буде,
Христос ся рождає.
Позбудемось біди, Боже,
Не бідує хлопець певний,
сльози під очами, хлопці, де ваш батько?
ясний, ревний, Єдність і любов народу. Не а розвага, і темнота освіта,
Чого він з вами? На святу вечерю відступали з боєм за рідну Вкраїну.
і біду всю поконає
Добре слово, слава Богу.
Він упав героєм.
Вийти з хати, щастя побажати, вам дарувати. Я вам дарую зерен жита, хай жнива, дощем полита. Ніколи хліба хай не бракує, хай у вас достаток завжди ростує.
Я вам дарую зерно пшениці, щоб ви діждали зерна у кошниці. Пшеничне зерно — прикраса поля, хай буде вам краща доля. Пшеничне зерно ясне, прекрасне, нехай у ваших серцях світло не гасне. Бо знаєте, світло, знання, наука кращої долі добра порука.
Накриває, сльози йдуть рікою.
Я вам дарую зерно лляне, воно чисте, здорове, немов золоте, хай з того зерна льно зростає, хай Бог на садка скидає, щоб ваші діти в будні, неділі ходили чисті, здорові та білі. Я вам дарую зерно гречане, хай воно зійде і цвісти стане, щоб вам із бджолам пожитку дало, щоб було воску і меду немало, щоб можна всім нам солодко жити і на славу Богу свічку засвітити.
Христос ся рождає.